Слава Богу. Хотів би запропонувати молитву. Ну, ми зазвичай при завершенні служіння молимося Богу звичною для нас молитвою, ну, але таку ще запропонував би, я б сказав би, цілову молитву. Я буду читати один із текстів Слова Божого, дуже знайомий для нас, ми його читаємо, ну, можливо, інколи навіть буває часто, ну, але я так зрозумів, що коли я збирався, ну, читати його чи проповідувати, то після того, як іще отримав підтвердження або нагадування, що сьогодні День батьків чи День батька, Міжнародний день батька, то я так зрозумів, що саме якраз це по темі буде. Я хотів би, ну, в зв'язку з тим, що сьогодні цей день такий, привітати батьків. Я не знаю, можливо, ми так, ну, не завжди це робимо, можливо, ми не маємо традицій якихось там, скажімо, світських відзнак святкувати, можливо, якісь визначати там, ну, дати і дні, але я думаю, доречним буде помолитися за батьків, навіть так, як воно от звучить зараз, ну, міжнародний день цей. Псалом 127, це український переклад, написано так: пісня при наближенні до храму, Псалом Соломона. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Надаремно ви раненько встаєте й допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб, адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбуючись про них і коли вони сплять. Діти є Господньою спадщиною, винагородою плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнила ними свій сагайдак. Такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Таке ось слово. Я думаю, що ми знаємо, там наступний псалом 128, він більш конкретних осіб являється в однині, звернення ось таке конкретне, персональне. Ну, але ось тут написано за сім'ю, написано за будівничого, написано за людину, яка будує свій дім, яка будує ось своє життя. І тому я хотів би сказати, хай Господь благословить сьогодні батьків. Ну, для того, щоб бути батьком, то потрібно бути чоловіком, чи ж не так, правда чи ні? Я думаю, що, ну, ми це розуміємо. І хай би Батьки наші або, ну, чоловіки, вони були настоящими чоловіками з усіх, ну, скажімо, вимірів. Чоловік, ну, взагалі слово чоловік, людина, воно, ну, звучить або має в собі зміст такий серйозний, позитивний, правильний і широкий. Хай Бог благословить і як людину кожного батька, і як чоловіка в своєму домі. Тобто мова йде це про взаємини, про взаємостосунки із дружиною, щоб дав Бог благодаті, мудрості і способності, щоб кожен із чоловіків, він був, ну, настоящим чоловіком. Хай благословить у цьому Господь. Ну і певна річ, хай Бог благословить і батьків, як батька. Ми знаємо, що це така відповідальна справа, це дуже важлива справа, це виконання Божого повеління. Так ми читаємо, що Бог свого часу сказав: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю. І це якраз саме виконання Божої волі. Тому хай Бог благословить батьків в народженні дітей, хай Бог благословить у вихованні дітей, хай Бог благословить у настанові, так як і Слово Боже каже, що потрібно, щоб батьки, тобто діти, вони були настановлені в науці і правді Господній. Ну і ще ось тут один вимір із цього псалму ми можемо побачити, це чоловік як будівничий. Будівничий – це той, хто будує. Будує – це також справа, ну, непроста, потрібно будувати. Будування, воно потребує часу, воно потребує мудрості, воно потребує ресурсу, воно потребує сили, енергії, бачення правильно. Хай Бог благословить сьогодні батьків, щоб вони ось це все мали у своєму, ну, скажімо, в наявності, і щоб Божа благодать, вона діяла потужно. Ну і останнє тут, що написано із цього псалму, це в плані побажань, тут сказано, що щаслива людина, яка наповнить ними свій сагайдак, мова йде про дітей, і далі сказано, такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. То я хотів би ось іще таке побажання сказати. Хай чоловіки будуть ніколи не посоромленими, коли будуть говорити із ворогами. Власне, оце я хотів сьогодні і сказати. Це, власне, було, ну, скажімо, метою моєї промови, зверненням, яке я мав сьогодні ось зробити, щоб не бути посоромленими, коли говоримо із ворогами. Ну, але в світлі сімейного виміру, в світлі сімейних стосунків, в світлі життя нашого, хай Бог благословить нас ось подивитися на це ось з такого плану, щоб Бог благословив і дав своєї благодаті. Якщо ми дивимося взагалі на цей псалом, то дивіться, тут дуже гарно сказано. Ну, заголовки до псалмів є, і ми можемо в якійсь мірі визначати, кому належать вони, хто їх писав і яка мета була. Для Кореєвих синів вони там писали для співу, Давид для співу писав. Тут написано, що це псалом Соломона. І Ось цей псалом, він написано, що він пісня при наближенні до храму, псалом Соломона. Ви знаєте, ось на це хочеться звернути увагу. Є всякі пісні, ми можемо про це говорити. Колись, мені здається, 19-й псалом, то там написано, що це золота пісня Давида. Ну, видно, були якісь, можливо, інші псалми, можливо, менше були цінними, але за той псалом написано, що це була золота ось пісня Давида. Тут написано, що це пісня при наближенні до храму. І далі мова йде про будування сім'ї. І ви знаєте, що мені здається, що це дуже ось важливо, коли людина, вона наближається до храму. Я не думаю, що, можливо, оцей псалом, ну, скажімо, зміст трошки інший, наближення до храму. Це десь момент, можливо, був тоді, коли люди піднімалися, коли вони висходили на ту гору, де стояв храм, коли вони приближувалися до храму, то вони мали таке заспівати, вони мали таке ось сказати. І, до речі, це також нормально, коли ти йдеш до Божого храму, коли ти піднімаєшся в храм, і в тебе ось оці слова, що блаженна людина, яка вона в Господі знаходить силу, яку Бог береже, який дає устрій і всяке благословення, подякувати Бога. Ну, але, мені здається, для того, щоб сім'я наша, щоб вона була благословенна, то якраз саме потрібне, щоб було наближення до храму. Ну, можливо, воно ось в іншому вимірі звучало там, скажімо, в той час, але і в нашому, можливо, часі воно по-іншому може звучати. Але ми знаємо, що храм – це місце перебування Бога, де Бог був, де являв свою славу, де являв свою силу. І навіть ми пам'ятаємо за Даниїла, сказано, що він тричі на день відкривав вікна в сторону Єрусалима. Він знав, що там ось якимось чином Бог являє свою милість і дає свою благодать. І сьогодні, можливо, нам потрібно про це поговорити, наскільки ми приближаємося до Божого храму, наскільки, ну, скажімо, і персонально, і, ну, разом спільно ми йдемо до храму. Якщо говорити за цей псалом, то ми дивимося, що тут є ось таких два виміри. Спочатку мова йде про персональну відповідальність, і сказано, що блаженна та людина, тобто конкретна людина. Але далі ми читаємо, Соломон каже, що, ну, в множині це представляється, і мова йде за ось так, що сказано, рано, даремно ви встаєте рано, допізно засиджуєтеся, турбуєтесь, коли шукаєте і так далі. Тобто мова йде про колективну ось відповідальність. І хотілося б сказати, хай Господь би благословив, щоб кожен із нас розумів власну відповідальність у сім'ї. Не тільки, ну, покладати на когось, скажімо, відповідальність. Сьогодні, до речі, Денис говорив за відповідальність, яку ось потрібно нести. І знати, як чинити, щоб не отримати якихось, ну, скажімо, проблем чи негативних ось наслідків. Тому нехай Бог благословить нас сьогодні персонально подумати, як ми приближуємося до храму, наскільки ми сьогодні ось в тому храмі, наскільки ми перебуваємо в присутності Божій, наскільки ми можемо, ну, говорити перед Богом, відкривати ось свої бажання. Ну і певна річ, колективно йти до нашого Господа разом із нашими сім'ями. Ну, згідно із оцього, що я прочитав з цього тексту, то ми можемо побачити, що в людини є вороги. Чи ж не так? Ну, тут написано, що буде щаслива та людина, коли ось прийдуть вороги і будуть сперечатися. Відповідно, ми робимо заяву про те, що є вороги для всякої справи і на всякому місці. І в дорослих, і в малих, у різних напрямках є ось вороги. І з ворогами потрібно буде колись розмовляти, як би то не було. Є вороги тайні, є вороги відкриті, є ті, хто, ну, скажімо, скрито ворогує, а хто, можливо, і відкриває, ну, скажімо, якщо навіть взяти, ну, колись наміри сусідньої держави, вони, здається, були ось такими правильними, добрими на словах, але прийшов час, коли оця, скажімо, річ, вона відкрилася, і на самому ділі вони стали, показали, хто вони є ось на самому ділі. І прийшлося стояти і відповідь давати ось для тих ворогів. І певна річ, що згідно із цього, що я прочитав, то коли ось ця суперечка йде з ворогами, то можна осоромитися, а з іншого боку можна не осоромитися. І для того, щоб не осоромитися, є ось певні речі. І ця ось достойна розмова, щоб не осоромитися, Соломон каже, я думаю, що він мав великий досвід. Хоча ми знаємо про Соломона, знаємо про його життя, знаємо про його і мудрість, і я думаю, що можемо сказати, мудра людина, але вона мала і глупості багато. І це призвело її до ось всяких таких ось проблем. Ну, але він каже, що ось якраз достоїнство в тому, що людина, яка будує, вона охороняється Богом. І вона ось якраз саме на Господа уповає, на Господа покладає надію. Тому нехай Господь благословить ось кожного із нас. Далі він каже, що він сильний тому, цей чоловік із ворогами, він буде неосоромлений, тому що він має зброю, має з чим предстати. В даному випадку, можливо, тут вимір такий образний і показано, сказано, ну, восхваляється ось народження дітей, восхваляються мудрі, гарні, сильні ось сини.
Ну, але в цілому, в принципі, мова йде про те, для того, щоб з ворогами говорити достойно, потрібно, щоб була зброя. І ось оця зброя, вона якраз саме дає можливість протистати ось тому ворогу. Тому що ворог, коли він бачить, що ти не маєш зброї, коли ти беззбройний, то йому легко зробити ось якісь збитки. Ми знаємо за цих ворогів. Цих ворогів дуже всяких є багато. Я думаю, що в першу чергу, напевне, можемо говорити за вождеління плоті, за плоть нашу, яка є ворогом для нас. Ми можемо говорити за всяке зло, яке пропонується в цьому світі по відношенню ось сім'ї. І дуже інші багато різних проблем, які, ну скажімо, стають на самом ділі для людини, вони є ворогами. І ми сьогодні бачимо, що ось бувають моменти, коли людина, вона осоромлена, ось буває. Перемогти ось ці спокуси ми можемо ось згідно Слова Божого. Слава Богу, що Бог дає нам милість і благодать, і ми сьогодні знаємо Господа. Ми знаємо, до кого звертатися в той чи інший момент. І я не буду довго, ну скажімо, якось розповсюджуватися, можливо, говорити для нас, можливо, це можуть бути такі прості, звичні ось слова, настанови, але ось якщо Слово Боже, Словом Божим не наповнена людина, якщо вона не перебуває в ньому, так як Слово Боже каже, Іван апостол, він каже, що юнаки, ви сильні, тому що Слово Боже, воно перебуває у вас. І якщо Слово Боже не перебуває в людині, то людина, вона не зможе отримати ось перемогу. Слово Боже каже, що ось там в Откровенні написано, що вони перемогли, написано, перемогли кров'ю Агнця і словом свідетельства свого. Тобто іще один засіб для того, або зброя для того, щоб перемогти, це кров Агнця. Можливо, знову ж таки, для нас воно, ну, звучить так просто, можливо, якось суб'єктивно, чи вірніше, ну, якось так обтікаємо, ми не можемо, ну, його, можливо, якось матеріалізувати, чи, можливо, якось конкретно ось представити. Але ми знаємо, що кров Ісуса Христа, як Агнця Божого, вона була пролята за гріхи наші, і саме якраз закони освячення, очищення, вони якраз через кров Господа Ісуса, яка обмиває людину від усякого гріха. І коли людина, вона чиста, то вона може протистати ось тим спокусам або тому обманщику, який на небі був. Написано, знову ж таки, посилаюсь на той текст із Откровення, сказано, що Михаїл, Архангел, воювали проти диявола і його ангелів, і він був скинутий, той диявол, на землю, і сказано, він клевеще, він бреше ось на братій многих, брати і сестри. Але Ті люди, які, написано, стали переможцями, вони перемогли кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Ви знаєте, що це ось дуже добре. Опять я казав, що коли людина приходить до Христа, Христос її змінює, і ці зміни, вони є видимими, їх можуть люди ось побачити. І якраз саме оце є те свідчення якраз про те, що людина, вона може отримати ось перемогу. Тому нехай Господь сьогодні кожного із нас благословить і дасть свої милості і благодаті. Хай Божа благодать буде у наших сім'ях, хай збудовуються наші сім'ї, хай устрояються наші доми, і нехай Боже ім'я буде прославлене. Ми будемо зараз молитися до нашого Господа, дякувати за це служіння. Ну, але хай Бог благословить нас, щоб ми помолилися і за чоловіків. Я просив би навіть дружин молитися, за всіх молитися, можливо, і тих, хто, можливо, і не має чоловіка, але молитися за чоловіків, за батьків, щоб Божа благодать, вона була сильною, щоб вона була в повному об'ємі дана для того, щоб жити, служити і прославляти ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Богу буде слава, а ми з молитвою ще схилимося перед Богом. Амінь.